Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Любі діти, батьки, вчителі рідної гімназії, настає новий навчальний рік. Нехай попереду вас чекають тільки нові пізнання, успіх і везіння. Нехай День знань надихне на нові досягнення, дасть тверду опору для подальших життєвих перспектив. Всім мирного неба і перемоги! Усіх зі святом, з новим навчальним роком!
Гімназія – велика дитяча країна. В ній відкривається такий незрівнянний світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
І день сьогодні радісний, світлий, він відкриває стежки знань для нас. Гімназія рада всіх зустріне знову, привітно усміхнеться рідний клас.
Наші літні дороги стежини повернули гімназію в клас. Білі айстри, червоні жоржини, вереснево святково в цей час.
З Днем знань!
Пригадаю перші уроки, першу радість, перший і перший дзвоник. Пригадаю, як в перший раз я зайшла в просторий клас.
Хай щастить вам неодмінно в починаннях ваших всіх. Виростайте, розвивайтесь, будьте справжніми людьми.
Зі святом!
Зі святом!
Вересень щедро сонцем зігрітий, у школу повсюдь сходяться діти, квіти барвисті у них на руках, вогники щастя ясніють в очах.
Рано в тиші голубі дзенькнув дзвоник голосний, і почнеться у діток перший раз перший урок. Жовтіє листя на тополі, летять у синеві хмарки.
Открыты двері в школі, йдуть до школи першачки.
Все навкруг сміється, все навкруг співає. День такий знаменний, аж в житті буває.
Ми школярики мали, діти єдиної сім'ї. Ми прийшли у перший клас, бо наука кличе нас. Кожна, кожна усмішка сяє, соніком пеє всім, і школа літає.
Щастя,
Єдність, любов, мир нашій Україні.
No.
Згояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас ви, мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свободу в серці я крила, і мир повернеться знов.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи, очі твої мені посміхнуться, засміються, що знов дітлахи. Вільна нація, сильна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.